Сьогодні на Житомирщині відбулася знакова подія. Ми продовжуємо роботу над розбудовою інституту наставництва. Під час круглого столу обговорили можливість реалізації організації процесу наставництва між усіма суб'єктами. До нашого круглого столу були залучені представники органів центральної виконавчої влади і Міністерство соціальної політики, а також Державна служба України у справах дітей, Національна соціальна сервісна служба. І ми намагалися узгодити, скоординувати наш план дій саме в реалізації процесу наставництва.
Зараз ми розробляємо законопроект про наставництво, який розширяє можливості для людей ставати наставниками для дітей, для молодих людей до двадцяти трьох років, які потребують, скажімо так, значущого дорослого, який може поділитися якимось своїм життєвим досвідом, допомогти в профорієнтації. Даний законопроект, він вводить такі поняття, як індивідуальне наставництво і групове наставництво. Він говорить про корпоративне наставництво. Ми також хочемо надати можливість, щоб наставники були не тільки над дітьми, які перебувають в інституційних закладах, але також, наприклад, і над тими дітьми, які живуть в сім'ях, які перебувають у складних життєвих обставинах.
На сьогоднішній день наставництво є дійсно інституцією, яку треба і потрібно розвивати в нашій країні. Тому дякувати нашим пані депутаткам Тетяні Циба і Тетяні Скрипка за їх лобі, які вони проводять. І сьогодні розробили робочу групу для того, щоб дійсно як можна скоріше на законодавчому рівні змінилось підхід до наставництва, тому що дуже багато пробілів, і е, діти, які знаходяться сьогодні в закладах, вони потребують помічника, друга, наставника.
Я, Кирило Невдоха, є таким собі амбасадором наставництва, бо я був як той, хто отримував е, наставництво, над яким здійснювалось наставництво, і той, який здійснював наставництво. Мені двадцять п'ять років, з двадцяти п'яти років, шістнадцять років я зростав в закладах інституційного догляду, без батьків, але саме от наставники зіграли таку важливу роль в моєму житті, що я зараз, в принципі, самостійно забезпечую себе, працюю. Мене ця сім'я брала додому і показувала, як працює світ, як в магазин ходити, як розраховуватися, як взагалі функціонує якби сім'я, модель сім'ї не на картинках, а фактично.